Міся, куди ми з тобою будемо їхати зараз? По гриби? Скажи, у ліс. Будемо їхати з тобою у ліс. Так їдемо?
Бусь, побеги погуляй, пожалуйста.
Грибам быть. Грибам быть.
Она просила не снимать.
И что?
Вы красивые бомжи.
Только Мися красива. Мися вообще.
ЮНИСЕФ.
Треба
Ми поїли.
Ти
Блин, мы знаешь, мы сами сделали.
Зараз будемо шукати гриби.
Вообще, я вчера с картошечкой. Аля.
Будемо збирати палички?
Главный шампиньон.
Опасний.
Надо Марию снимать, когда она будет грибы находить, она же разбирается.
Угу.
Чтобы она называла.
Доця, йдемо гриби збирати? Йдемо? Ходімо.
Короче, нужно провести обряд, Андрей, тебе вот так вот 3 раза. Лобом целуешь землю.
Давай.
Да. Давай. Поделить грибы, давай, Андрей.
Давай, погнали.
Ну, <clears throat> сказали виконувати, виконую.
Давай. Лобом, не, лобом надо.
Я не вмів, думаєш, в мене крута розтяжка? Ні.
Приседай. Приседай вот так.
Ой, гриби, знайдіть. З'їм пару мухоморів і не знайдете мене. Все. Вперед.
Все. Точно буду.
Що це за гриб?
Это полевичок.
Ростик,
Это полевичок. Значит, смотри, тут еще должен быть это.
Польовички?
Да, они, бандой тусуются.
Да, они очень часто
О, так тоже я видела.
Это плохие, они их уже съели, видишь?
А кто их съел?
Мышка поела тут, а тут червячки. А тут видишь, какой красивый?
Чистенький, да, и что с ним надо сделать?
Надо забирать. Надо отрезать ножку. Пошли.
Всі активувалися в пошуках грибів. Всі, кожен сам за себе почав працювати плідно, шукають. Будемо чекати.
Какой красивый, капец.
Катя знайшла перший гриб.
Клас! Блін, прикольно.
Да,
Так, Міся, збираємо тобі в
Покажи його.
Не надо отрезать.
А как? Ага.
Ну, вообще, это надо тоже.
Все.
Если ножка тут червивая, ее лучше не брать.
У нас є перший гриб.
Да, клас.
Шукаємо далі.
Ага.
Он уже пропал.
Все, почалась якась гонка за грибами. Всі почали розсипатися, всі попряталися і шукають кожен сам за себе. А ми тут потрохи шукаємо те, що нам вказали. <laughs> Показали, що це за гриб. Сказали, шукайте їх. Катя знайшла. Ось такі вони. Ось такі.
О, гарненький, правда?
Відриваємо. Правда. Грибочок!
Грибчик, це грибочок. А ну, але ми треба відрізати.
Давай, відрізаємо.
Давай. Так, ми відрізаємо, дивимось.
Свіжий. О, свіжий.
Да, так, ми його ось так зачищаємо і в корзинку.
Це грибочок. Клас. <laughs> Де Буся наша? Міся, де Буся наша? Буся наша! А що ти тут робиш? Шукаєш грибочки? Давай, шукати разом. Ми з Мієчкою шукаємо разом. Вже пройшло півгодинки. І у Ростіка з Олею 3 гриба, у Саші з Машею 10, а в нас 2 грибочки. Тобто ми грибочки шукаємо. Тож продовжуємо пошуки.
Мама.
Мама, все правильно, та мама. Коли ти <clears throat> всю увагу приділяєш пошуку тих самих грибів, їх важко знайти, але ось мої перші є грибочок 1 і грибочок 2. Він ховається за листями. Круто. Зараз їх буду зривати і дивитися, що з ними. Так, беру ножик. Оп, поїхали. Перший гриб дуже-дуже глибоко знаходиться. Відриваємо. О, дивіться, таких прям два одразу піймав. <laughs> Піймав, рибалку згадав. Знайшов. Так, відрізаємо. Перший гриб. Блін, він, походу, вже не дуже. Ну, покладемо, хай друзі перевірять і скажуть, що з ними не так. Ще один. Такий. Потім в кущах беремо цей грибочок. Відриваємо. Воу, цей прям дуже гарний, дивіться. Дивіться. Такий гарний. Так, відрізаємо Приблизно отак от. Грибочка. Блін, а він всередині зіпсований. Ну, клас. Хоч перші гриби вже знайшов. Круто. Будемо шукати. Далі. Трохи менше мені підсказали шукати. Будемо шукати їх. Дивіться поки, в якій красі я знаходжусь. Круто, гуляєш так по колу, по колу. І бачиш цю красу. Кайф. А поки йдемо далі. А ходимо тут тропами. Знайшли тут якийсь... А воно тапок валяється. Місце огороджено національною поліцією. Тут щось було. Черевичок. Думав, що кров. Ще один. Покажи. Ого!
А знаешь, как понять, что это полевичок? Так, конечно, смотри.
Як?
Берем тут так вот нажимаем, и оно сейчас посинеет.
О! Синяк.
Видишь, синеет?
Да.
Это означает, что это хороший гриб.
Круто, дивіться.
Просто есть очень похожий, и он не синеет, понял? И это, короче, плохой. Если полевичок такой делаешь, он тут сейчас посинеет. Буквально пару минут, видишь, начинает синеть.
Угу, да.
Все. И так вот можно понять, что это хороший гриб. Но у белых грибов есть очень похожий на них белый гриб. И знаешь что? Ты его когда срезаешь, это чертов гриб называется, срезаешь, он прям резко так вот синий. Это плохой.
Продовжуємо пошуки. Опит вирішує, досвід точніше. Тому що ребята з досвідом назбирали більше грибів. А ми продовжуємо пошуки цим лісом. Шагаємо. Це у нас спорт.
Та Міська вже втомилася, тому по черзі носимо її.
Ранковий спорт з Мією на руках. Да. <laughs> Вона і не ходила. <gasps> Хто там? Діставай. Зараз ідемо на сніданок. Зараз будемо снідати, чайок, бутербродики, а потім в інший ліс і далі збирати грибочки. Тож, охота не закінчується. Мирного рішення вже не буде. Ми змінили локацію.
Рустик, дай салфетку, пожалуйста.
У нас є така бесідочка.
Да я застегиваюсь.
Оп. Зараз будемо обідати.
Андрюха, можешь кинуть на зарядку серка?
Взяли їди? Можем.
Ё-моё.
Ты куда, Сашка?
Я тут.
Может, ей ноги пока в плед закутать?
Привет, скажи. Кого?
Вологе.
Где мой ножик, Саш?
Будемо смажити сосиски.
Ты мой ножик брал?
Всі змерзли, після машини ми переїхали. І стало холодно. Коли ходиш, не так холодно, так?
Нож.
Ты чё, братан?
У нас такий фільтрик. О, водичка закипає. Все, вже кипить. І будемо робити пролів. Перший є. Оп. Чекаємо. Поки стікає.
А зачем мне тарелка?
Ты сказал, надо тарелка.
Я? Сама все сказала.
Смажимо. Так от на вогнищі сосисочки. Мені здається, після обіду ми вже нікуди не підемо. Поїмо і поїдемо додому.
Мы вот чуть-чуть
Точно?
Да.
уже мы типа проголодались, но
Не, нормально.
вкусные.
Да, не вкусно.
Наша ряба.
Голодні.
Стій! Може, і знаю.
Котіс? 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 Все, ми підкріпилися. Йдемо далі збирати грибочки. Я думаю, що місічка зараз засне на ручках, і папа буде з нею йти всю дорогу.
Буся, Буся, іди сюди. Буська з нами вже четверту годину ходить. Подобається тобі? Коли поки переїжджали, ця собака спала всю дорогу, не рухаючись в машині. Ще й палками хоче гратись. Ого! Тебе Приїхав в новий ліс, а тут не також багато грибів, як хотілося би. Але, поки з вами розмовляв, знайшов маленький-маленький грибчик. Ось він, ось він. Ми його так от дістаємо і отримуємо гарний грибчик. А хотів сказати на камеру, що немає грибів. Є, просто я погано шукаю.